Ну що, друзі, мої вітання. Мене звати Роман. Ще раз ми на авторинку в місті Рівному. Будемо дивитися, що по цінах в районі десяти тисяч доларів. Погода сьогодні чудова. Ось є такий, друзі, варіантик. Dacia Logan, п'ять дев'ятсот дев'яносто доларів ціна. Ціна даного автомобіля, автомобіль в універсалі. Також є ось такий варіант. Ford Focus два. Кажу, таку машинки дуже класні, я вам вже неодноразово казав за ці машинки. Ціна за десятий рік шість тисяч сімсот дев'яносто доларів, один і шість дизель. Тобто у мене така сама машина в куму, кум, кум, привіт куму. Дуже задоволений цією машиною, тобто їздить без проблем. Єдине, що він видалив сажовий фільтр, тому що як з нашим паливом він не ходить у нас в Україні, але в принципі машиною він задоволений. Є ось така Insignia, Opel Insignia, це вже рестайлова, будемо так казати, чотирнадцятого року вони пішла, пішли машинки. Дуже комфортні машинки, скажу вам, тому, в принципі, я би також би рекомендував би брати їх до, до уваги. Це ж єдине, що двигун там їх такі трошки є, є деякі нюанси, але якщо все, все чітко дивитися за автомобілем, час на обслуговування, то, то все буде класненько ходити. Також ще хочу напомнити, що для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефона. Номер телефону закріплений на, на екрані, ви бачите. Ідемо далі, далі, друзі, ось є отакий варіант Renault Grand Scenic, це чуть старіший Scenic, не новіший в плані авто десятого року, один і дев'ять дизель, семимісний, вісім тисяч шістсот доларів ціна даного автомобіля. Також є отакий Citroen сі чотири Grand, це вже трошки старіший Grand Picasso, шість тисяч шістсот доларів, семимісний, один і шість бензин плюс газ. Скажу також, що ці машинки з один і шість бензином трошки не люблять, тому що вони є масложори. І я скажу також, що якщо ви берете таку машинку, то її важко продати. Та й, в принципі, я скажу вам тако для, якщо тако, знаєте, загрузити сім, сім людей, ну, сім'ю і один і шість бензин, а ще якщо газ буде, то я рахую, що воно слабувато для цієї машини. Той саме єдиний оптимальний варіант — це брати їхній один і шість дизельок, і, в принципі, ніяких питань немає. Є ось такий, друзі, варіант в хетчбекі, їх теж, теж так, в принципі, мало, більшість ідуть в універсали, тому що, знаєте, як вам сказати, малий попит на них, але все рівно є таке, що люди і таку машинку хочуть. От я також людям підбирав Мегани, от вони не хотіли в універсалі, іменно хотіли, наприклад, там один і шість ем пі ай Меган в хетчбекі. Тому, знаєте, як, як я завжди кажу, на кожен товар є завжди е, покупець. Тому так, також хочу напомнити, завжди перевіряйте авто перед покупкою, замовляйте огляди. Не кажу, щоб в мене замовляли, можете замовляти в інших людей. Є також колег багато, які займаються е, автопідбором. Тому прохання таке, що краще перевіряйте авто перед покупкою, тому що навіть сьогодні мені там, ну як сьогодні, це на цьому тижні писала мені підписниця, каже, що хоче, щоб поглянули машинку, але десь вона там побачила, що, що продавець сказав сто вісімдесят п'ять тисяч, а десь вони там подивилися, що двісті сімдесят тисяч продавалися. Скрутили, будемо казати, сто тисяч на рівному місці. І отаке, я ту машину їм не оглядав, вони самі побачили це, тому якось отак завжди старайтесь, знаєте, як там говорять, довіряй, але перевіряй. Ось такий варіант, у мене за них також питали, за ці машини, за ці макси, тому є, є також їх небагато, але в принципі є також, можна знайти, будемо так казати. Або ні, то моніторте авторія, на авторія, в принципі, також варіанти є. Ось такий Renault Grand Scenic один і шість дизель, ціна даного автомобіля вісім, вісім сто доларів. Я думаю, теж якихось пару соток, можливо, продавець кине, тому е, торгуйтеся з продавцем. Ось дивіться, тринадцятий рік, дизель один і шість, Шкода Октавія п'ять, авто дев'ять триста доларів, отакі універсалі. Дивіться, який круте, крутезний салон. Я, я скутко відверто такий світлий на, іменно на Октавії перший раз бачу, кажу так, як воно є. Клімат, підігрів, е, такий світленький салончик, ну, реально рідкість, рідкість. Обично вони йдуть, у мене такий був геть такі з такими ставками, тільки просто був темніший салон із, ну, з сірою тканиною, е, чорні карти дверей, шкіряні, геть такий самий салон, тільки темніший. Я скажу також, що ясно, що світлий салон на, на любителя, будемо так казати, тому що він і пачкається, але таке, знаєте, хтось, хтось любить таку, знаєте, шкіру. Як то кажуть, всі ми люди різні. Також напомню за нову, нову площадку. Шкода, що нема Хрітел. Я вже неодноразово, друзі, вам говорив у, у попередніх відео. І так само прохання вас підписатися, якщо для вас не важко. По можливості зараз поки що безкоштовно, якщо вам потрібно продати вам автомобіль, закидайте своє авто, дзвоніть за телефоном, верніше пишіть в телеграмі нуль дев'яносто сім шістдесят три нуль сім нуль нуль сім. В описі видно, як треба, як, як вам сказати, приклад, як закидати автомобіль. Ви можете також знімати відео по своєму автомобілю. Ну і, в принципі, розказувати все, що ви, що ви по ньому робили, що ви не робили, які є нюанси. Тому ось такий Тауран один і чотири бензин, ціна сім тисяч чотириста доларів. Ясно, що такі машини теж на любителя, тому що люблять обично дізельки шукають. Але таке, в принципі, знаєте, були теж такі Таурани на автоматі, то їх теж вже дуже багато порозбирали, бо і на Київ зараз люди беруть, знаєте, на Києві дуже великі пробки, люди вже стараються, знаєте, ну, затори, будемо так казати, стараються брати авто на автоматі. Тобто механіка там уже, знаєте, не варіант. Ясно, що є там отдельна каста людей, які, знаєте, до цієї пори все, там от привикли на механіки, все, я хочу механіку. Але я вам скажу, хто спробує на автоматі їздити, да, ну, я, я скажу, тако процентів сімдесят-вісімдесят людина більш не захоче їздити на, ну, на механіки. Тому що автомат — це автомат, я так само їздив в свій час на, на механіці, зараз не. Та я, в принципі, можу їхати і на механіки, мені таке, але, знаєте, все-таки мені більш вже подобається автомат. Є ось такий Гольф шість, один і шість дизель. Ціна автомобіля ви бачили. Якщо вас цікавить такий варіант, ставте на паузу, телефонуйте до продавців. Скажу тако, друзі, що, що, що на сьогоднішній день по цінах? Так як ви зрозуміли по е, співвідношенню авторинка Луцька-Рівного, ціни, в принципі, зараз на сьогоднішній день порівнялися, що в Луцьку, що в Рівному. Ціни не падають, тобто тільки, на мою думку, піднімаються. Ясно, чим свіжіші варіанти, свіжопригнані машини, то також піднялися. Тож це був на авторинку, то я вам розказував за даже того бе шість Passat. Людина, напевно, там розмитнила за одну ціну, напевно, за дві тисячі чотириста, буквально розмитнила за дві тисячі чотириста чи за дві тисячі сімсот, щось таке він мені казав. І хлоп буквально на слідуючий день ціна на розмитнення даного автомобіля піднялася на триста доларів. А триста доларів на сьогоднішній день, я скажу, це гроші. Дехто, знаєте, перекупи, мені кажеться, що деякі триста доларів заробітка мають. Ну таке, знаєте. Я знаю там одних людей, які займаються сугубо такими, знаєте, до п'яти тисяч доларів, там фордами вони займаються, фокусами, першими, там, знаєте. То для нього сто, триста, триста, двісті-триста доларів за щастя. Типа він все, він там не приліплює там п'ятсот, там тисячу, знаєте, як всі думають, що це. Він собі триста заробив і пішов далі. Хоча дуже багато вносить людина, ну я знаю цю людину, не буду казати, що за людина, але дуже він так і підготовлює, знаєте, так, ну так вообще вилизують так ту машину, що капець, типа. Тому якось отак. Тому всі ми люди різні і от таке, як то кажуть, на кожному товарі є ось такі покупки. Ось дивіться, яке Volvo ві п'ятдесят, зверніть увагу. R-Design, вісім п'ятсот доларів, один і шість дизель. До речі, зі слів продавця, автомобіль без єдиного підкрасу, вообще в класному состоянии, тобто, каже, один власник салона.
Нічого не знімалося, рідний пробіг.
Якщо вам потрібен цей варіант, мож-, можете телефонувати за моїм номером телефона, домовитися з власником і можу вам оглянути даний, е, сегмент, е, ну, в місті Рівному.
Комплектація класна.
Тому якось так, звертайте увагу. Ось такий є Renault Grand Scenic старіший, дві тисячі шостого року, два літра газ-бензин, ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот доларів. Ідемо далі. Ось є така в седані Шкода Октавія в біл-, в білому кольорі на титанчиках автомобіль. Ну, седан чи ліфтбек, будемо так казати, треба дивитися по цьому, по кришці багажника, як відкривається. дванадцятий рік, дев'ять тисяч сімсот доларів за даний автомобіль. Тому, бачите, от людина хоче от за даний автомобіль дев'ять тисяч сімсот доларів. Так що ви можете вже зрозуміти, що ціни, ясно, що не, не, не падають.
Також скажу вам також, що якщо вам потрібно е, супровід на ринку, попереджайте за-, зарані, телефонуйте хоча б за два-три дня, е, тобто дзвоните до мене, ну і в принципі домовляємося. Е, також, е, до мене часто пишуть люди, от яка, знаєте, як вам сказати, от я, якщо вони за-, заказують разовий огляд, що в, що, е, що в, в разовий огляд входить? Давайте, друзі, ми розберемо, ви уважненько слухайте, щоб, в принципі, щоб ви вже розуміли, якщо, якщо ви вже до мене дзвоните, ви кажете, я хочу разовий огляд, що ви розуміли, що входить в разовий огляд. От, наприклад, якщо ви, наприклад, десь там в Харкові чи де, чи в других областях, і кажете, Роман, мені треба оглянути автомобіль. Що ви скидаєте мені ссылку, я от, е, созванююся з продавцем, домовляюся, кажу, наприклад, там, Ігор, наприклад, там, я от домовився з продавцем, там, скидаєте мені кошти на карточки, кошти на карточки, і я тоді її доглядаю. Що входить в, е, разовий огляд? Разовий огляд входить е, перевірка кузова на моменти Д Т П, на шпаклівку, на зазори і так далі. Далі підключаємо комп'ютера, якщо це дизельна машина, дивимося турбіни, сажі, форсунки, е, ну, отакої, екологія чи на місці. Так само по, по, по цьому, по бензинових машинах дивимося, чи є якісь помилки, чи каталізатор на місці. Там ясно, якщо, е, машинка там, е, цепочна, то дивимося, і стан цепочки можна подивитися, ну таке, все залежить від машини. Також робимо тест-драйв. Що, що входить, маючи на увазі тест-драйв? Тест-драйв, я сідаю за автомобіль, проїжджаю, чую, чи є якісь посторонні стуки, дивлюся рульове, як, як коробка переключає. Якщо це автомат, як автомат працює. Якщо це на механіці, як, е, переключається коробка механічна, як зчеплення бере, м'яко, там, важко, там, посередині, в кінці, чи вже його треба міняти. І от і вам всі моменти скидаю на це. Якщо вам даний автомобіль підходить, по бажанню клієнта, ви можете додатково загнати авто на С Т О. Е, додатково загнати на С Т О, це вже ви плюс оплачуєте окремо. Щоб перевірити авто по базах, це йде плюс додатково перевірка по базах. Е, якщо ви за-, замовляєте супровід, в супровід входить ціна повністю те саме, що я вам розказав, ми заїжджаємо так само на яму, яму оплачуєте ви, от, наприклад, якщо в Луцьку, там, наприклад, яма стоїть, наприклад, там, двадцять гривень там, заїзд на яму. Ну і те авто, яке ми вибрали, ми пробиваємо автомобіль там, чи по офіційних базах, це залежить від марки автомобіля, чи, наприклад, там по, по тому ж, е, Карвер. Хоча, в принципі, якщо там якийсь VAG, Renault, Ford, там, в принципі, я можу бити по офіційній базі, є вихід на... Людині скидаю просто він-код, і людина повністю, е, ну, розказує всі моменти по, ну, по автомобілю і так далі. Тому якось так, завжди кажу, перевіряйте авто пер-, перед покупкою і замовляйте огляд. Ось такий Peugeot, вісім двісті доларів, авто свіжопригнане також.
Ідемо далі, дивіться, такі Renault Megane. Це вже рестайловий Renault Megane, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна даного автомобіля вісім тисяч сімсот доларів. Це один і п'ять дизель, вже модернізований, будемо казати, перевірений, надійний, К дев'ять К двигун. Ясно, автом-, двигун ходить, якщо все вчасно обслуговується. Питають мене, що брати, один і п'ять дизель чи один і шість дизель. Друзі, моя така думка, я би взяв би один і п'ять дизель. І от деколи от я звертаю увагу, що один і шість дизель, можливо, навіть і дешевше трошки за один і п'ять дизель. От чомусь я деколи так звертав, ну я вам скажу, що їх менше беруть, скажу тако, бо люди вже знають, там, знаєте, ремінь є ремінь, собі там поміняв шістдесят тисяч, а цепочка, да, цепочка більше ходить, але щоб її поміняти, це більше затрат, там, десь потім щось перескочило чи ще щось, ну отак. А так собі ремінь, це є ремінь, собі шістдесят тисяч регламент поміняли собі і на тому крапка. Також кажу, дякую, любі підписники, друзі, за те, що дивитесь мої відео. Ще раз скажу вам, підтримуйте канал, прохання до вас, лайко, лайкою, ой, лай, лайком чи лайкою, знаєте, вподобайкою, хто як говорить, поставте кнопочку знизу підписатися, це буде просувати мої відео, я вам вже це неодноразово кажу. От я так от дивлюся, от покидаєте, друзі, от дивиться, там, я знімаю, наприклад, там дешевий сегмент, да? От продивились, наприклад, там, от є рекорд, там щось там шістдесят чи сімдесят тисяч. От покидаєте, друзі, от не важко, от ви набрали, знизу кнопочку нажали підписатися, і у мене там за одне відео сімдесят тисяч підписників. Прикидаєте, як це круто. От то прикидаєте, друзі, я би рвав би метав, бо я вже б не знаю, що би вам би знімав би. Ясно, стараюся для вас зробити контент. По проханню підписників стараюся, не завжди виходить, але максимально стараюся щось відзняти. Просили в мене люди гольфи зняти, будь ласка, нате вам гольфи. Тобто просять бусики зняти, нате вам бусики. Тому що розумію, от дивіться, це так само, знаєте, такі старання якісь, але от переглядів бачу мало. Ясно, що проще залив дешевий сегмент до чотирьох тисяч доларів і бачу, от пішло, поїхало мінімум там десять-двадцять тисяч просмотрів, тому якось так. Тому все рівно дуже дякую вам за підписку, ну і за підтримку мого каналу. Ідемо, друзі, далі. Є ось така Mazda шість, авто дванадцятого року, автомат два літра бензин, скажу, двохлітровий бензин непоганий в цих Маздах. Автомат, в принципі, ходить, це простий асіновський автомат. Єдине, що по цих даних автомобілях також є проблеми з рейками їхніми цими. І е, є ситуація з тим, що ходова в них дорога. Многоричажка, ходова, от взяти той Subaru, е, Subaru все-таки там вообще сайлентблоки, оригінальні сайлентблоки стоять ну реально недорого. А іменно от на Mazda от щось вони і ті криві речі. У мене самого була Mazda, тільки в мене була перша джі джі кузов, саме ці перші, ті, які, як то кажуть, гниють. Да, вони дійсно, в мене вона була зроблена, я її поварив, там все як не має бути. Але це таке, ну, але в мене була, було чотирьохступенчастий автомат, вони йшли з третього, вроді би, чи з другого по шостий рік.
По шостий чи по п'ятий. Шостого року чи сьомого, ну, пішла вже п'ятиступка. Хоча кажуть, що чотириступенчатий все рівно надійніший. Там вже п'ятиступка, трошки були моменти їх, але, але таке п'ятиступка, це є п'ятиступка, це, знаєте, і менше оборотів на скорості, ну і економніше, знаєте, будемо так казати, коробка. Тому йдемо далі, друзі. Ось такий Renault Megane. Як ви замітили, дуже багато Меганів на ринку. Ну, що їх багато, тому що це така ходова машина. вісім п'ятсот доларів, дві тисячі тринадцятий рік. Якщо цікавий даний автомобіль, ставте на паузу, телефонуйте до продавця, торгуйтеся. Також в мене людина, е, казала за зефіри, е, я, я все помню. Десь, можливо, буде такий варіант, що якось, бо, бо реально їх там може один-два було, тому що міг, те й, те й показав. Тобто щось їх от, от реально мало вже стало, чи їх порозбирали там, ну, але тако, в принципі, якщо вас цікавить, я вам скажу тако, якщо вас цікавить там Opel Zafira, відкриваєте авторія, і ви просто бачите, які ціни на них і, і так далі. І, можливо, навіть буде дешевше, ніж на ринку там в Луцьку чи в Рівному. Тобто, така моя вам порада. Да, там, по можливості я знімаю вам, показую інформацію по автомобілях, але ви також маєте розуміти, ви, ви вже звернули увагу даже на приклади даже того Мегана. Один Меган стоїть там, наприклад, коштує сім тисяч доларів, другий дев'ять тисяч доларів. В того двісті пробіг, а в того, наприклад, там двісті п'ятнадцять. Ну, ви маєте розуміти, що є якісь полюбе скриті камні, пробіг чи проблеми по кузову, тому що хороша машина, Меган буде коштувати, я вам вже казав скільки, в районі дев'ять-дев'ять з половиною тисяч доларів потрібно віддати за живий екземпляр. Тому перед покупкою, е, майте, е, ці нюансики на увазі. Тому що, також кажу, замовляють супровід, е, гарантія, що ви вже сто відсотків поїдете з автомобілем, немає. Моя задача вам показати моменти, а ви маєте рішати, е, чи купляти вам цей автомобіль, чи не купляти. Тобто так. Моя задача вам сказати, друзі, правду, розказати всі моменти, а ви собі вирішаєте. Тому от такі на сьогоднішній день реалії. Ви бачили, бачите і аналізуєте по ринку, що в Рівному робиться. Будемо надалі вам знімати контент. Дякую, друзі, вам за увагу. Приємно, що ви є моїми прихильниками, підписниками. Напомню, обов'язково підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Також для підбору автомобіля замовляйте за моїми номерами телефона. Тому дякую всім за увагу. До